Ми чуємо ваші голоси, і здається, що зараз ми навіть здатні чути, як б'ються наші серця, бо вони починають битися в унісон, і вони будуть відраховувати останні миті року, який може назавжди змінити життя нашої країни. І ми хочемо...
Це велике виконання народне. Нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так, українці! Родино!
О, чути!
Народи України!
Уже розспівалися, уже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас.
2, 1, 0!
Один!
Державний гімн України!
З новим 2014 роком! І з кожним пострілом, з кожним мирним пострілом ми можемо загадувати бажання,
Слава Україні!
Боже, Які знаходяться на і всі ми наповнюємося радістю, щастям, оптимізмом і великою енергією, яка об'єднує цей майдан.